Навчання – важка і важлива робота, головне – ми в душі патріоти.
10 років умить пролетіли. 11-й клас. Ми хотіли справжніми бути аж по вінця. Головне, ми в душі українці.
Школі бажаємо витримки. Це наша сім'я. Школа – це друга домівка, моя і твоя. Вчителям наснаги й терпіння, витримки, успіхів і сердець горіння.
Людям України мирного неба, більшого, мабуть, нічого не треба. Опіки Господньої, милості Бога, щоб швидше настала вже перемога.
Дітям, щоб мирне дитинство щасливе, друзів найкращих і незрадливих, рідної землі всім під ногами, щоб діти були біля тата і мами.
Ну а вам ми заздрим, наші невгамовні першачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати в добрих вирости людей.
Будьте добрими, вірними та старших поважайте. Навчіться мови рідної, любіть свій рідний край.
Першокласники, зі святом вас! Від серця щирі побажання. Тож, прийміть від старших друзів подарунки від душі. Ви навчайтесь, не цурайтесь свого, розумниками будьте всі.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь. Навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не знаємо, що готує завтра нам, нехай пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Похвальний лист отримує учень 7 Б класу Ярошенко Владислав.